Адвоката, тільки ще хочу додати, що тут кажуть, що він просив у мене пробачення, він ніколи до останнього засідання, він ні разу не просив у мене пробачення, а на заключному засіданні він тільки прочитав пробачення по лісточку. І зараз, і зараз він прочитав пробачення, просив пробачення, теж читаючи по лісточку, навіть не дивився в мене в глаза. Він відрізав голову моїй дитині, він відрізав руки моїй дитині, навіть не сказав, куди він подівав ці руки, і я хоронила дитину без рук. І потім мені довелось звільнитися із школи, в якій я працювала тридцять шість років, тому що його батько директор цього навчального закладу, і мене, мене довелось залишити цю роботу. Все, у мене все.
Дякую.